Вітання, Арнольде. Ти в пустелі Де й шелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є три мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до трьох літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, Не стрибай туди. Це просто міраж. Хм, Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурнику Гаразд, тепер трохи охолониш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзя, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці, 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме, тіло спробує зігрітися, трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Все супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Гарній, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш? Молодець. Куди він пішов? А, ось де ти. А ось ти де. Гаразд не будитиму тебе. Ти й так намучився. Солодких снів, друже. Арнольде, Ти зараз не зайнятий? Пропоную зіграти в популярну гру підлога. Це лава. Справжня лава. Файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати 1200 градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети, та пам'ятай, стілець згорить за три секунди, а твоє ліжко зникне за п'ять, а твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама. Арнольде, довго тут не протримайся, мерші на гору, тільки не звалися. Якщо плюхнися у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш, і лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше нерозпечене лаве, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови, які утворились після виверження вулкана. Мрії збуваються арні, ти живеш на Гаваях. Щоправда, без океану. Арнольде! Арнольде! прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту, інша назва гори Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми, і потрібно берегти енергію. Через нестечу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповсти 5 метрів за 3 години це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у вісім кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини, однак тобі завадять виступи. А ти щасливець впав у сміття. Туристи Вересту так багато смітять, що влада платить по 2 долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра? Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Ще ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Куку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще шість кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Маркосі Фредді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, -йо, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі. Неймовірно, Арнольде. Це неймовірно, голосно кричи: ура! <рес> <рес> Добре, я тебе розіграв. Так у горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через сім днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на 75%. Випадки інсульту збільшаться на 32%, а здобути діабет стане вдвічі легше, тому краще запасатися не консервами, а вітамінами. Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. вчені. Створюють грибні та гідропоні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою 3D-принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі. Спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину відповідального за апетит на 80%, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на 44%, що призведе до зайвої ваги. Гей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв? Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка, Все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж Барнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш вирятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими, ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой. Ти повернув все людство до нормального життя. Якщо земля зненацька зупиниться. Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад 1500 км за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть 27 км суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю 29,78 км за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо сонця. День триватиме шість місяців під пекучим сонцем, а решту шість місяців вночі мороз сягатиме 55 градусів. Через зупинку землі і від центрові сили створять високі пагорби на екваторі. Після чого зникнуть і залишать ага. один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно. Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригоди, Арнольде. Цікаво довідатися, як Арнольд мешкатиме під землею. Ти цей вподобайку і підписуйся на канал. Гарні, гарні, прокидайся. Здоровецький торнадо шкварить до твої халупи. Мерші, вибігай на вулицю. Треба відкрити простір. Молодше! І коню зрозуміло, що щоб врятувати свою дупу, треба ховатися в підвалі будинку. Але, звісно, для нас цікавіше, що трапиться з тобою всередині смерча. Готовий? Уперед! Що там всередині, Арні? Ширина воронки найбільшого торнадо може досягати півтора кілометри. Ти будеш там, коли він крутитиметься. Щороку у США утворюється близько тисячі торнадо, і лише кілька з них справді гігантські. Як же тобі щастить, Арні? Ти в одному з таких. Думаю, зараз саме час обговорити низький тиск і розряджене повітря. Атмосферний тиск всередині торнадо такий низький, що легені не можуть витягнути з повітря достатньо кисню. І через кілька хвилин ти знепритомнієш і задихнешся. Нарешті я втомився від твого верещання. Таке розріджене повітря, еквівалентне підйому на Еверест без кисневого балону. Гірський туризм точно не для тебе, Арні. Але замість того, щоб померти від нестачі кисню, ти ймовірно сконаєш від зіткнення з іншими об'єктами, затягнутими всередину. Ну, ти в курсі літаючі дерева, тварини, машини, дехи будинків і навіть сілі цілі будинки. Все, що зустрінеться на шляху потужного торнадо, буде втягнуто всередину і крутитиметься зі швидкістю до 500 кілометрів на годину. І навіть якщо ти якимось дивом зможеш уникнути зіткнень з усім цим сміттям, і якщо кисневий балон не проблема, і ти якось виживеш всередині торнадо, будь ласка, не забувай, він рано чи пізно ущухне. Тож воронка відпустить тебе. Вгамуйся, ти посеред океану, ніхто тебе не потурбує, тут ні душі у радіусі сотень кілометрів. Годі рюмсати. Я допоможу тобі вижити, дурнило. Слухай уважно і запам'ятовуй все, що я кажу. Перш за все, необхідно знайти чисту прісну воду. Найпростіше лизати росу, яка збирається на плоту. Не цю арні, це пташине лайно. На жаль, кількість таких крапель надто мала, щоб вижити надовго. Складніший шлях знайти ємність для збору дощової води, але ти можеш гигнути, доки задощить. Тому рухаємося до найважчого третього методу. Арнольд повний йолоп, щоб це зробити, тому, любий глядач, слухай. Два контейнери, пакети, щось важке утворять дистилятор води, налий солону воду у більший контейнер, вона випарується, зібравшись у центрі пакета, капаючи в менший контейнер. І ось твоя питна вода готова. Гарні час для риболовлі. Їж усе, що зловиш, якщо це не виглядає отруйним. Водорості, планктон, медузи і навіть дрібну рибку можна зловити простою футболкою. Так Мішлен, не гарантує, але й тобі далеко до гурмана. Краще не дивись довго на океан, бо сонячні промені відбиваються від нього і випікають твої беньки. Ти більше не побачиш світ, але він бачитиме тебе. Краще навпаки. Гарні, слід побудувати навіс, щоб захиститися від УЕФ променів. Тепловий шок у відкритому океані гарантує смерть. Але буря може почати загрожувати тобі значно раніше, ніж сонце. Щоб пліт не перекинувся, поклади усі важкі речі у центр і молись посейдону про милість. Вітанечка, шторм ти пережив, але халепа з пошуком землі залишилася. Забув сказати, Арні, ти у найвіддаленішій точці землі у світовому океані у точці Немо, найближче поселення знаходиться за 400 кілометрів на міжнародній космічній станції.